Вітаю! Ви дивитесь новий випуск програми «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V. Сьогодні ми будемо говорити, як переселенців з Донецької області приймають у місті Олександрія, адже зараз досі триває обов'язкова евакуація цивільного населення з території Донецької області. Зокрема, поговоримо сьогодні з заступницею міського голови Олександрії Іриною Чемерис. Вітаю вас, пані Ірина, на телеканалі Донеччина T V. Давайте поговоримо про переселенців з Донеччини у вашому місті. Перше питання: яку роль відіграє міська влада Олександрії у проведенні обов'язкової евакуації з Донецької області? Зокрема, як ви взаємодієте у цих питаннях з обласною владою Кіровоградської та Донецької областей і координаційним центром, очолюваним віце-прем'єр-міністром Іриною Верещук і Мінреінтеграції України?
Олександрійська міська рада мала таку честь одну із перших приймати переселенців із евакуйованих потягів. І це сталося ще на початку серпня. І це ми були перші. І тому Мінінтеграції проводило з нами таку нараду загальну спільну, це обласна військова адміністрація і ті території, які приймали перші потяги. Ми зустрічалися в Зумі і провели таку координаційну нараду, де кожен визначив свою місію, свою роль, що кому потрібно робити. І дійсно було складно, ми були перші і, в принципі, на нас рівнялася потім вся область, як це робити, що це потрібно робити. Ми дуже переживали, але, ну, дякуючи Кіровоградській військовій адміністрації, нас вони координували і надали допомогу в тому, що коли приїхав перший потяг, до нас приїхало чотирнадцять осіб маломобільних. І тому розміщати їх у наших дитсадках, де ми розміщуємо внутрішньо переміщених осіб, які зазвичай до нас приїжджають, які, які евакуйовані із потягів, було неможливо. Тому на території нашого міста є геріатричний пансіонат обласного підпорядкування, і цих чотирнадцять осіб ми розмістили туди, де людям комфортно і де за ними ведеться догляд. Всіх інших, хто, хто до нас приїжджає, ми, на жаль, приїжджає потяг вночі о годині першій ночі. І ми, дякуючи ще працівникам Де Ес Ен Ес, ми їх зустрічаємо, якщо потрібно, розміщуємо в палатках, поїмо чаєм, кавою і доставляємо до наших дитсадочків. Сталося зараз так, що станція Олександрія, вона перша в Кіровоградській області, яка зустрічає евакуйовані потяги, і ми практично через день ми завжди готові зустріти людей, які їдуть зі Сходу. Так воно і відбувається, але потік уже значно впав.
Коли раніше на станцію Олександрія виходило, ну, двадцять сім чоловік, це якщо не наш графік і не наш день прийому людей, то зараз уже три, чотири, п'ять, але все одно ми їх чекаємо, зустрічаємо і розселяємо по наших дитсадках.
Як проводиться евакуація та влаштування евакуйованих на новому місці в Олександрійській міській громаді, зокрема на базі яких установ та закладів розміщуються евакуйовані з Донеччини, і чи надається пріоритет людям, які потребують особливої уваги, тобто це діти, люди старшого віку, маломобільні особи з Донецької області?
Взагалі, для того, щоб евакуація проводилася злагоджено, ми проводили такі спеціальні координаційні ради, куди запрошували і працівників Де Ес Ен Ес, і працівників поліції, наші служби, і координували між собою роботу. Оскільки розміщувати ми можемо лише в дитячих садках, яких у нас у нашій громаді визначено шість поки що, є чотири резервних, то, звичайно, це були працівники закладів освіти, управління соціального захисту. У нас створено п'ять чергових груп, які через ніч чергують для того, щоб зустрічати ці пу-, ці потяги. Основна маса людей до нас заїхала, ну, в перші дні евакуації, це було близько ста чоловік. Ми їх зустрічали і нам допомагали також екстрена медична допомога, оскільки їхали люди із вадами опорно-рухової системи. І такою великою командою ми їх зустрічаємо для того, щоб правильно розселити і надати всі, всі можливі послуги. Звичайно, є обласні служби, які до нас доєднуються, це як Укрпошта. Вони виплачують тим людям, які сідали у Покровську, кошти по дві тисячі дорослим, дорослим, по три тисячі дітям. І таким чином ці люди мають перші кошти для того, щоб облаштуватися на новому місці. Ми визначаємо кожного дня, ну через день, коли їдуть потяги, ми визначаємо чергові садки, які їх приймають, тому що зрозуміло, що якщо це буде один садок, це буде дуже велике навантаження на цих людей. Вони їх чекають, готують їм, ну, гарячу вечерю чи сніданок, вже як це буде називатися, і ми чекаємо цих людей. Якщо це багато людей, то ми їх зустрічаємо, звичайно, автобусом, або це мікроавтобус. Якщо це мало, то можемо доправити машинами. Поки було літо, поки було тепло, то е, ми людям пропонували до ранку дочекати у палаці, стоїть їм чесна палатка, де вони можуть попити чаю, кави, там, з'їсти бутерброда. А, але зараз, коли похолодало, ми розуміємо, що, ну, це дуже холодно, і ми вже стали їх довозити зразу серед ночі в дитячий садок. І неважливо, що ці люди далеко не всі потребують поселення. А, і якщо навіть вони зранку їдуть далі там, до міста Світловодська чи до міста Кременчука, чи в інші населені пункти, вони можуть погрітися, щось гаряченьке з'їсти і вже зранку потім вирушити туди, куди їм потрібно. Якщо ні, то ми їх далі в інші садочки, а можливо, якщо є місце тут, ми їх залишаємо, і, ну, людина може вже тут облаштуватися.
Дякуємо нашим міжнародним різним організаціям і благодійним фондам. Вони нам надають допомогу продуктами харчування. Для дітей ЮНІСЕФ надає рюкзачки із канцтоварами, Червоний Хрест допомагає. Ну і дуже багато нам велику допомогу нам надав, надала, надало Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, яке допомогло нам облаштувати наші місця компактного проживання і ліжками, і матрацами. Ось буквально сьогодні ще нам надійшло сто п'ятнадцять таких міні-роз... Ні, надійшло покращених розкладушок разом з матрасами, бойлери, холодильники, мікрохвильовки, ну дуже багато різних таких речей, які допомогли нашим садкам стати комфортнішими. Загальну допомогу ми від них отримали близько шести мільйонів гривень. Це досить відчутно було для нашої громади і, я думаю, для тих людей, які до нас потрапили. Звичайно, люди, які не бажають зупинятися в таких місцях компактного проживання, або вони вже знайшли собі квартиру, або до родичів їдуть, то ми ну, нікого насильно не затримуємо. Якщо людина бажає, вона може знайти собі інше місце проживання. І зачасту таких дуже багато, бо міграція населення відбувається весь час. Хтось приїхав у садок, з'явилося місце, наприклад, вільне на квартирі чи в будинку, вони можуть переїхати і вже проживати там. І коли заїжджають великі групи до нас переселенців, ми запрошуємо працівників ЦНАПу, які тут же на місці їм оформляють документи, тобто довідки внутрішньо переміщених осіб. Намагаємося якнайшвидше зробити так, щоб ці люди отримували допомогу, оскільки розуміємо, що ну, не завжди у людей є заощадження для того, щоб проживати далі. І ну, теж така в нас вже таке розуміння з'явилося, що той, хто міг, він виїхав раніше. Зараз ми розуміємо, що приїжджають люди малозабезпечені, люди інваліди, пенсіонери. І ну, ми, ми бачимо цих людей, їх дуже шкода, оскільки це дійсно ті люди, у яких немає засобів для існування. Я не можу сказати, що ми надаємо пріоритет якійсь певній категорії. Всі, хто їде, ми всіх приймаємо. Звичайно, дуже складно з людьми, які мають психічні розлади. На території Олександрійської громади є психоневрологічний диспансер, де ми їх проліковуємо і намагаємося, якщо в них є група, розмістити спеціальний заклад для того, щоб вони отримували там належний догляд. Дуже часто приїжджають люди пенсійного віку, у яких немає дітей, або вони ну, не зрозуміло, де знаходяться. Цим людям теж потрібен додатковий догляд. То ми їх розміщували в геріатричних пансіонатах. На жаль, уже місця там немає, тому ми е, намагаємося в садочках їх розміщати і ну, з, з тими хоча б сусідами або знайомими, з якими вони е, раніше спілкувалися, для того, щоб вони також допомагали за ними доглядати. Для дітей Я не можу сказати, що у нас створені там особливі комфортні умови, але ми намагаємося кожну дитину охопити якоюсь особливою увагою. Цим нам допомагають і, я вже казала, міжнародні організації. І сьогодні для того, щоб кожна дитина змогла навчатися онлайн, ми провели у садочки додатково інтернет швидкісний для того, щоб вони з своїх мобільних пристроїв могли сприймати той матеріал, який їм подають їхні вчителі.
Пані Ірина, як організовані питання соціального захисту людей, евакуйованих з Донеччини? Зокрема, як виплачується переміщеним людям грошова допомога, передбачена діючим законодавством, і як відбувається передача та розподіл гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям з Донецької області?
На території міста Олександрії діє декілька точок, де людина може отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Це і управління соціального захисту і ЦНАП. Також, якщо ця людина потрапляє в один із населених пунктів, ну, сільських населених пунктів, які є на території громади, у нас є там представники ЦНАПу, де, в принципі, вони теж можуть оформити цю довідку внутрішньо переміщеної особи. Не виключення, що людина може її отримати через Дію, але моя рекомендація була все-таки оформляти через такі управління, оскільки це буде надійніше, швидше і не потрібно чекати так довго на виплати. Черг зараз немає, це не квітень і не травень місяць, коли були дуже великі черги. В принципі, за один день можна прийти і оформити всі допомоги, не треба стояти в чергах, але ну, це вже залежить не від міської влади, ми не знаємо, скільки там доводиться чекати для того, щоб прийшли перші виплати. Зрозуміло, якщо людина вже мала таку довідку В П О, то йде переоформлення і наші працівники роблять запит у, до тих органів, де оформлялася ця довідка вперше. Чекаємо відповіді і перепризначення, тоді теж залежить вже від держави, скільки пройде часу для того, щоб перепризначили, переадресували таку виплату. Крім того, Олександрія – велике місто, і до нас дуже часто приїжджають представники міжнародних організацій, які також займаються грошовими виплатами для внутрішньо переміщених осіб. У нас вже були представники ЮНІСЕФ, і ООН, і Польського фонду «Рука допомоги». Тому, в принципі, ми нікому з них не відмовляємо, тому що розуміємо, що чим більше таких організацій зайде в Олександрію, тим більше допомоги зможуть отримати ті люди, які приїхали до нас у місто. По гуманітарній допомозі можу сказати, що у нас діє декілька гуманітарних штабів. Звичайно, зараз їхня діяльність трохи спала, оскільки не така вже кількість гуманітарної допомоги надходить за кордону, але все одно ми також намагаємося, якщо до нас звертаються міжнародні організації, і їх рекламувати, якщо можна так сказати, для того, щоб вони через них також могли здійснювати свою діяльність. Вони таких найбільших штабів у нас чотири.
Ми ведемо таку інформаційну кампанію для того, щоб людина, яка приїхала в місто, могла зорієнтуватися. У нас це є, є і телеграм-канал, на який можна підписатися і отримувати всі новини. А також, коли людина приходить в управління соціального захисту або в ЦНАП, є такі оголошення, де вона може побачити адреси цих гуманітарних штабів, куди можна звернутися за допомогою.
Пані Ірина, зараз у нас вже вересень, почалося навчання. Як організований освітній процес евакуйованих дітей на базі місцевих закладів освіти Олександрії? І чи всі діти, що оселилися в громаді, розпочали навчання? Хто, зокрема, взагалі опікується питаннями обов'язкового відвідування дітьми школи?
У нас на сьогодні зареєстровано там біля трьох тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб. Але до школи пішло трошки більше чотирьохсот до олександрійських шкіл. Дуже складно відслідкувати дійсно, чи дитина навчається в своїй школі, ну, на тій території, де вона проживала, чи вона не навчається. Ми зараз намагаємося зробити для тих дітей, які знаходяться в місцях компактного проживання, підключити інтернет, і вже у цих закладах ми зможемо контролювати, користується дитина інтернетом, не користується, тобто чи відвідує, відвідує вона школу в онлайн режимі чи ні. І єдиний орган, який на сьогодні контролює, може контролювати відвідування учнів шкіл, це служба у справах дітей. На сьогодні такий процес розпочатий. Ми намагаємося перевірити зараз усіх, у нас є телефони батьків, поспілкуватися з ними, щоб перевірити, чи дійсно їхня дитина ходить, відвідує школу в онлайн в своєму місті. Але ви ж розумієте, що це складно, і такий процес, ну, напевно, ми чекаємо якихось державних документів, які е, розв'яжуть або нам руки, або дадуть алгоритм, як правильно діяти в таких ситуаціях.
Дякую за відповідь. Давайте тепер поговоримо про партнерські підприємства, організації, установи, що залучені до сприяння вирішенню проблем переселенців у вашій громаді. В чому полягає допомога, що надається переселенцям?
Ще на початку війни ну, була дуже складна ситуація із допомогою, і продуктами харчування, і одягом. І людей їхало дуже багато, і у нас була ну, просто така патова ситуація, ми не знали, як нам людей прогодувати і як нам їх одягнути. Звичайно, ми зверталися до дуже багатьох партнерів, які б могли надати допомогу коштами там, або ще якимись речами. І відгукнулася, відгукнувся один із підприємців. На жаль, він не хоче називати свого імені. Він сказав, що ну, благодійництво не завжди потребує там розголосу. І коли е, до нас звертаються там міжнародні організації, що вони нам можуть надати якусь допомогу, там, чи в Кропивницькому, чи у Львові, чи в Києві, ми звертаємося до цього підприємця, який завжди нам оплачує цей транспорт, який довозить цю гуманітарну допомогу до Олександрії.
Е, І крім того, ми писали дуже багато листів на, на всі фонди, які тільки були в Україні, і, і українські, і міжнародні, для того, що нам потрібна така допомога. Е, Дехто відгукувався, дехто мовчав, дехто пропонував те, що нам, наприклад, не потрібно, але все одно ми не сиділи на місці, тому що розуміли, що така кількість людей не може залишатися беззахисною, і ну, це буде дуже велика проблема, якщо ці люди будуть голодні, або вони залишаться там без одягу або засобів гігієни. На сьогодні ситуація у нас покращилася, оскільки і е, Міжнародний фонд ООН, і World Central Kitchen, вони надавали продукти, вони надавали допомогу продуктами харчування. Це значно полегшило ситуацію, але, на жаль, на сьогодні World Central Kitchen залишив Кіровоградську область, вони вже не будуть надавати допомогу, але ми спілкувалися буквально на минулому тижні із представниками продовольчої програми ООН, які пообіцяли, що вони зможуть нам надати таку допомогу. Тому чекаємо на таку допомогу саме від них. Зараз теж інші фонди пропонують свої, скажімо так, свою допомогу, протягують руку допомоги, але це вже стосується більше опалювального сезону нового, там, де вони можуть надати нам ковдри, обігрівачі, ну і інші такі речі, які більше підходять для житла. Продукти харчування знову у нас вийшли на перший план, і ну, ми шукаємо ті шляхи, які ми зможемо вирішити ці питання.
Зараз одна з найважливіших проблем – це інтеграція переселенців в нову місцевість, нову громаду. Зокрема, розкажіть, як відбувається соціалізація ВПО в Олександрійську міську тергромаду, чи долучаються вони до участі у громадському житті міста Олександрії? Можливо, у місті проводяться якісь патріотичні заходи, зокрема і за участю осіб з числа ВПО.
До нас в місто офіційно зараз заїхало майже одинадцять тисяч населення внутрішньо переміщеного. І, звичайно, неможливо цих людей залишати сам на сам. І тому міська влада дуже часто спілкувалася і спілкується із активними, з активними представниками внутрішньо переміщених осіб. Для цього ми, скажімо так, допомагали створенню одного з гуманітарних штабів, в якому безпосередньо працюють внутрішньо переміщені особи. Вони волонтерять, там не працюють, а волонтерять. І е, таким чином ми виявили ту активну частину, яка допомагає спілкуватися з іншими внутрішньо переміщеними переселенцями, з внутрішньо переміщеними особами. Е, для цього ми е, влаштовували круглі столи, ми влаштовували такі міні-паті з ними. Е, ми проводили суботники, на яких приходили і представники молоді, ось нещодавно був День молоді, і представники внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб ці люди спілкувалися разом і отримували якийсь досвід ну, спільної роботи, спільного спілкування. Також дякуємо нашим громадським організаціям, які є в нашому місті, які також їх залучали на свої, долучали їх до своїх заходів. На сьогодні ми допомогли, як міська влада, ми допомогли створенню Благодійної організації, благодійний фонд Олександрія, який заснований олександрійцями, але туди входять переселенці. І вони вже планують там певні заходи для того, щоб саме соціалізуватися у Олександрійську громаду. Що, що такого ще цікавого ми проводили? Ми проводили патріотичні, декілька патріотичних заходів, направлених це був збір коштів для Зе Се У. І мені дуже приємно, що залучилися люди-переселенці із Херсону, із Миколаєва, із Краматорська. Люди співали, люди виконували там якісь композиції, і таким чином ну, вони теж вносили свій вклад у нашу спільну перемогу. Крім того, у нас у бібліотечній системі ми розуміємо, що діти – це та частинка, яка, напевно, найбільше постраждала у збройному конфлікті. І в нас щодня у бібліотечній нашій системі проводяться різні майстер-класи, різні заходи, і в першу чергу ми їх проводили для дітей-переселенців. І чесно скажу, що дуже багато дітей їх відвідують, і наших місцевих, і переселенців. І дітки вже здружилися, і я надіюся, що немає різниці, коли хто приходить в бібліотеку, вони просто виконують спільні завдання, дружать, спілкуються і отримують якісь позитивні емоції. Крім того, в міській раді є центр соціальних служб, в якому є ряд психологів, які теж з початку війни вони утворили, ну, можу, можу сказати так, це з їхньої ініціативи був психологічний хаб, через який, до якого долучилися і приватні психологи, і вони стали надавати по місцях компактного проживання послуги і групові, і індивідуальні, таким чином допомагаючи людям подолати той стрес. Тому впевнена, що та частина населення, яка у нас з'явилася нова, ми їм допомагаємо, і вони не будуть відчувати себе чужими у нашому місті. Взагалі, ну, я вибрала такий меседж, напевно, і для себе, і для того колективу однодумців, з якими ми зараз працюємо, що ми можемо втратити не лише території, ми можемо втратити людей. І це, напевно, саме страшне. Тому кожна людина, кожен українець, який приїжджає в Олександрію, він повинен відчувати себе тут комфортно. І це такий меседж і в міського голови, тому що він зараз дуже багато робить для комфорту міста, для того, щоб всі, хто тут проживає, чи тимчасово, чи на постійному проживанні, вони відчували себе комфортно. Тому Олександрія відкрита, Олександрія може надати допомогу і чекає на тих, хто її потребує.
Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V. Ми дякуємо кожному, що дивилися нас. Впевнені, що цей випуск буде інформативним для багатьох як евакуйованих, так і тим, хто лише вагається евакуюватися з території Донеччини чи ні. Нагадуємо, що більше корисної інформації дивіться на ресурсах Донеччина T V.